Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на уважно за грою команда. Можливо, і приєднається легенда українського футболу. Цього хотілося. Beer Room. Панченко, ударна позиція, можна пробивати. Удар! Шнайдер! Дуже якісно працює, виконує пас на Танечника, стріляє по центру, Стрельбицький перед собою. Патуляк 1-0! Ось вистачило 5,5 хвилин Віталію Патуляку у складі команди Beer Room, аби забити дебютний гол. Патуляк дуже якісно працює, виконує пас на Танечника, стріляє по центру, Стрельбицький перед собою. Передача не пройде, Патуляк, як же ж чудово відборі дій Віталій Черпачком над воротами. Своїм хлопцем ніхто інший, як Олег Кушла. Удар середньої дистанції від Патуляка. Можливість забити. Красивий гол, однак не щастить. Під тиском Кушли. Скидка п'ятою. Ось те, що треба. Панченко! Де ж був Литвинюк? Ось тут вже запитання. Атакують правим флангом Москвитин. Гол! Ось вам і Тарас. Налийте ще келих. Я гадаю, не відмовиться. Португальця чи бразильця. Завадський, ліворуч. Панченко. Удар, стійка, який епізод. Готують свою атаку. З лівого флангу голу не бути, як же Жабін не влучає. Демонстрував голкіпер і найти зараз забивати потрібно Жабін. Другий момент на живого, нефільтрованого. Атака правим флангом, є можливість загострювати. Толочко не повірив у цю. Буде розхитувати суперника. Пробивати середньої дистанції поперечка. Він. Праворуч Скоропад. Зворотня передача, Жабін і знову повз рамку. Ну, Шайнюк відпустив м'яч. Патуляк все прочитав. Атака 3 в 1. Можна зараз забивати Василина. Удар! Гол! Всюди буйно квітне черемшина. Давід Де Хеа, який бачить не Гаррі Магуайра поблизу себе, а вечора цікаву зустріч. Зараз Патуляк і удар по центру, Квас. Готує свою атаку. Чорно-червоні. Удар від Кушли під поперечку. Вперед, скидка головою, ударна позиція, Толочко! Забивати потрібно, а для чого цей удар п'яткою? Beer Room. Загубили Литвинюка. Удар! Гол! Качмар забиває, робить рахунок 3-1. Ну нарешті прорвало.
Для Біррума, з ким їм було легко. Патуляк. Патуляк. Чудова індивідуальна гра. Віталій оформлює дубль. Браво. Ось обігрався зі суперником у стіночку. Це Віталій Шайнюк був, якщо не помиляюсь. Набирає хід через центр майданчика. Переведення не проходить Москвитин. Він сьогодні забивав. Порожні ворота і м'яч у сітці 5-1. Виймайте, розпишіться. Браво! Ось Beer Room. Окрилений у другому таймі. Ми не можемо щось святкувати. Це залишимо на потім, але святкування буде набагато масштабніше. Відкривається Танечник, помилка Жабін. Там Танечник перехитрив Патуляка. Жабін, удар! Гол! Забиває Олег Жабін. 5-2. Ось Патуляк віддавав на Танечника, але сам же ж Роман качнув свого партнера. Вектор свого вояжу до чужих воріт. І тепер черга гравці клубу Mavitec. Звучить сирена, вітаємо Beer Room із третьою поспіль перемогою, а Mavitec варто зробити висновки. Попереду Електрон Рух Фемелі. Не пропустіть, будьте разом із нами.